Навчальний рік не за горами, тож благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» традиційно влаштував для майбутніх першокласників акцію «Шкільний портфелик». Цього року ранці отримали як місцеві дітлахи, так і ті, хто переїхали сюди з гарячих точок.
Певна річ, що це велика допомога для вимушено переміщених осіб, бо зараз зібрати такий портфелик на даний час для нас він коштує 1500 гривень. Якщо декілька є дітей і є більші діти, то певна річ, що це накладно для людей, які повинні зняти квартиру, повинні одітися. Не завжди вони приїхали з усім своїм, мали можливість. Тому ми вдячні нашим жертводавцям і дали можливість усім долучитися до цієї акції.
Новенькі портфелики з необхідним наповненням загалом отримують 1500 першокласників. Ранець отримала й маленька Алевтіна. Дівчинка до Івано-Франківська переїхала з Херсона.
Я сюда пошла, потому что мне будут давать портфель, и я перший класс пойду. Я опять буду писати, читати.
Мама дівчинки Галина розповідає, окрім Алевтіни, у неї ще двоє діток, тож така допомога їм дуже потрібна.
Там будуть зошити, олівці, пластилин, можливо, для діток, щоб для розвитку. От, там подивимось, може, альбомчики гарні з наклеєчками.
Майбутній першокласник Кирило із Лисичанська також отримав свій перший ранець. Таким подарункам хлопчик тішиться.
Фломастер, тетрадка, до пластилина, книжка. Я рад, що я отримав подарунок.
А Кирило з Харкова портфелик планує використовувати не тільки для навчання у школі.
Мені нужен цей портфелик, щоб ходити в школу і ще ходити в поход. Это для походу портфелик.
До слова, такі ж акції планують провести і в інших районах Прикарпаття. Крім того, допомогу отримають й учні старших класів.